Мистецтво народне, наївне, високе. З таких слів починається книга про видатну українку Катерину Білокур. Життя майстрині народного декоративного живопису давно цікавило дослідників. Та настільки яскравий і близький кожному читачеві опис з'явився у книгарнях лише цьогоріч. Двотомник укладали письменниця Оксана Забужко, видавець Лідія Ліхач, літературознавець Ірина Славінська та інші видатні українці.
Ця книга розрахована і для художників, котрі можуть мати таке, знаєте, натхнення в цій книзі знайдуть. Також для людей, котрі цікавляться українським мистецтвом, котрі цікавляться творчістю української мисткині Катерини Білокур і зможуть доторкнутися безпосередньо не лише до надбання її малюнків, але і до біографії.
Ще одним відкриттям конкурсу стала робота відомого підприємця «Освітній вибух». Автор Володимир Співаковський пропонує вести у школах уроки щастя, багатства, інтуїції та стилю життя. А кожному вчителеві радить не зациклюватися на власному предметі і давати учням знання про сучасне життя.
Только новые знания, которые сегодня еще не присутствуют в школах, новая организация, менеджмент, другого рода школы, другого типа учителя-коучи должны присутствовать в учебном процессе для того, чтобы результат был, как я говорю, перфектный.
Обираючи переможців, члени журі зазначили не лише важливі теми, до яких звертаються письменники, але й оригінальне оформлення ідей. Пропонуючи нестандартні погляди на актуальні проблеми, автори звертаються до нового жанру нехудожньої літератури – ф'южн, у якому дають бізнес-рекомендації, компонують тексти наукові, освітні і навіть футуристичні.